Друзі, вітаємо вас на каналі BEAVERS AUTO. Це ще один автомобіль, який ми пригнали нашому клієнту Валерію, який звернувся до нас по рекомендації. І Валерій не полінився, приїхав до нас зі Стрию в Київ і каже: хочу раз, два, три, Lexus. І так, друзі, що ми маємо на виході? Lexus RX 350, 20 рік, 3.5 бензиновий двигун в повному приводі, в ніфіга собі класній комплектації, і він Валерію вийшов разом з ремонтом 38 тисяч гривень. 38 тисяч гривень. І він нашому клієнту обійшовся 38 тисяч доларів з ремонтом. 34 500, ні, 33 500, друзі, він обійшовся без ремонту. Були пошкодження задня ліва частина, фотографії ми підкинемо. І не багато, не мало, а як на мене тут дофіга, 4,5 тисячі доларів обійшовся ще ремонт. І так, друзі, по комплектажці, що куди як маємо. Парктроніки передні, парктроніки задні, дистронік класний стоїть, офігенні фари, омивачі фар, датчики світла, датчики доща, повторювачі в дзеркалах, безключовий доступ по колу. Ось тут ви можете бачити у нас, да, знову в дзеркалі датчики сліпих зон, що дуже класно відіграють, коли ти керуєш автомобілем. Далі, друзі, за що я тут полюбив прям Lexus, я чесно скажу, не по Toyota, не по Lexus, ну тут я прям в дикому враженні. <clears throat> Якість матеріалів, якість шкіри, якість сидіння, ну, просто топчик. От чесно скажу, ну от якщо в Lexus от, умовно там 35-40 тисяч доларів, то в Audi це має бути 60. Тут, от, чесно, Lexus переділав з легкостю.
І так, друзі, що у нас іде далі по комплектації? Ви можете бачити, да, у нас тут є пам'ять сидінь на 3 водія, знову ж таки електрорегулювання плюс складання дзеркал, центральний замок, відкриття, закриття скла переднього, заднього, електрорегулювання сидінь, шкіра, ну, то що я кажу, прям топчик, друзі, прям топчик-топчик. Прям сідаєш і дуже класно, просто кайфуєш. Йдемо далі. У нас іде електрорегулювання керма, підігрів керма, датчики світла, електровідкриття багажника, підрульові лепестки, мультикермо, просто, знову ж таки, дуже високої якості, прям дуже високої якості кермо. До речі, забув сказати про пробіг. Пробіг 73 тисячі кілометрів. Ось. Що ми можемо бачити з іншої сторони, друзі? Що, не можу знову не відмітити. Шкіра просто, просто топ. Перфорація, дуже класно. І що тут є? Знову ж таки, підігрів сидінь та обдув сидінь, що ну просто вражаюче, чесно скажу. Далі у нас іде дисплейчик, да, ми можемо отак от сенсорний, отак от. Але він такий дуже чуттєвий, от треба отак от прям так ніжно-ніжно його треба гладити, щоб це переключати, бо він такий дуже такий імпульсивний, я би сказав. Далі у нас є три вибори їзди. Спорт, Normal, Eco. Це ви можете перемикати, ось, отак от нажимаючи і поворачуючи. І воно на приборці у вас засвічується. Ось, що саме класне, тут є блокировка колес. Ну, прям класно. Якщо ви застарієте повний привід, ви включаєте блокировку, і воно само підлаштовує так, як має бути, і ви виїжджаєте майже будь-звідки. Просто клас. Далі у нас є люк, підлокотнички отакі. Да? Тут можна дві USB, тут можна у нас підкурювач. Дуже комфортно. Я думав, це якось знімається, підіймається. Ну, по факту, типу, ні, це просто така для зручності. Підстаканечка 2. Дуже класна от ніша під телефон. Чесно, прям класно. Отак от вставляєш. І дуже зручно. Всегда думаєш, куди покласти, а тут, типу, дуже класно так вставляєш. Ось такий лексусовський, я би сказав, би стиль. Да? От це часики аналогові ще, да? Ось. І не такої, типу, мега там мультимедії, знову ж як тим типу, самих Audi, як вже типу, там других там вже більш машинах преміум інших класів, да? Там, де ти вже тут дисплейчик, там дисплейчик, тут уже там все типу, по-другому. Але, знаєте, в ньому є реальний якийсь його шарм. І, чесно, сідаєш і просто кайфуєш. Знову ж кажу, я не фанат Lexus, я не фанат Toyota, але цей мені зайшов просто. А знаєте, що мені реально більше всього зайшло?
Який розхід палива? Хто думає, як скажете? Чесно, я не повірив, покатався, перепровірив, не повірив, ще раз перепокатався. Ну, як кажуть, цифри вещь упертая, да? І повірив. 9,2 розхід палива на Lexus RX 350 з об'ємом 3,5 двигун. Не гібрид. Просто звичайний 3,5 Lexus в повному приводі. Друзі, 9,2. От можете бачити комп'ютер бортовий. Ось тут на ньому видно 9,3. Це він тільки що вже піднявся, було 9,2. Ну, чесно, я прям в дикому просто захваті від цього. Прям в дикому захваті. Так, далі у нас є мультикермо, у нас є круїз, у нас є не просто круїз, у нас є адаптивний круїз. У нас є тримання в полосі, ось ви ці можете бачити ці всі значки. Ось, будь ласка, тримання в полосі, отже ж у нас круїз, плюс адаптивчик. Ось у нас менюшечка, ось вверху ви можете теж бачити, перемикається отак от. За рахуночок дуже багато функцій, ось ви можете бачити зіткнення при автомобілі, датчики сліпих зон додаткові, датчики при аварії, часи, настрої, налаштування і так далі. Відкриття багажника також можна регулювати, так як він електропривод. Ось, дуже просто класний автомобіль, чесно, я в захваті. Я б такий, що взяв би на пару днів би його реально покататися, ще покататися, потестити і так далі. Друзі, ну, серйозно, в мене просто, напевно, так хочеться як про машину розказати, як про відчуття. Сідаєш, їдеш високо, класно, гарно, комфортно, м'ягенько і 9 літрів розхід. 3,5. Ну, зараз в мене ця ейфорія трішки пройде, і ми далі пройдемо, продовжимо, друзі. Так, далі, що? Тут ще класне, мені що вони ще сподобалось. Знову ж таки, дзеркало, да, яке антиблікове. Да, ви можете включати, вимикати. Якщо вам там блимають, то знову ж таки вас глаза вони не засліпляють. Знову відкриття, закриття люку, да, нічого такого, але сидіти прям мега просто круто, комфортно. Тож, друзі, що у нас є ззаді і як там ззаді? Погнали. Так, друзі, що ззаді у нас? Ззаді у нас не менш комфортно. Блін, ну я не знаю, реально, я торчу просто від комфорту, від кайфу ці тачки. От, ну, чесно. Прям, ну, все забувається. Сідаєш і просто, реально, друзі, все забувається. Дуже класно, дуже комфортно, м'яко, ну просто. От такий крутезний подлокотничок. Друзі, ну нереально високої якості, реально, це все оздоблення, це все, це вся шкіра, от реально, отакі от, а? Як модно, да? По-багатому, да? Так. Клас. Я реально, я дуже зацінив. Прям от Lexus прям зробив от мої відчуття. Але по факту у нас тут небагато, у нас тут є дві зарядочки, да, які ми можемо від USB питати, отак от вони закриваються.
І такі вони защолочки, от, ой, так от. Ось. Що ж ти, мій хороший, от. От. В принципі, друзі, нічого тут особливого немає, да, але просто комфорт. По факту тут 8 динаміків по колу. Коло дуже класна гучність, дуже комфортна, дуже високоякісна шумка, прям топ-топ. Ось, трішки пізніше включу музику, зацінити. Ось. Я, да, там 1,78 м, але по факту, друзі, я не знаю, скільки тут ще сантиметрів 20 хороших точно є. Ну, місця, клас. Дуже зручно, друзі. Прям, ну, прям нереально зручно. Знову ж таки, висока якість, да? Знову ж таки, перфорація. Ну, Lexus прям, ну, респект Lexus, прям дуже круто зробив. Ну, ось, друзі, давайте до багажничка перейдемо. По багажничку, де, в принципі, ззаді. У нас є ззаді, да, задні парктроніки, у нас є катафотики, класний роздвоєний вихлоп. Виглядає ну, дуже просто круто. Виглядає так ефектно, так по-спортивному, дуже круто. У нас є, да, ззаді камера заднього виду та, знову ж таки, електропривод. Відкривати можете з ключа, відкривати можете зсередини, відкривати можете ззовні кнопочкою. Ось, як вам зручно. Друзі, багажник, ну, в принципі, знову ж таки, він не величезний, да, як якийсь там, типу Q7, там, да, чи в XC. Ось, він такий вже Lexus, да, знову ж таки, якщо в Q7 він йде більше як універсал, то тут він більше, да, як хетчбек. То, в принципі, багажничок більш ніж достатній. Ось, не величезніший, як так от, але місця тут, ну, просто там, типу, катастрофічно багато. 2, 3, 4 сумки в якусь дальню чи ближню подорож вам покататися, ви просто кайфанете. <clears throat> Друзі, які ще ми допи зробили для нашого клієнта? Поміняли гуму, помили машину, розібралися з датчиком інтерактивної парковки, це віддільне. До речі, дуже важливо. Якщо ви міняєте датчики на Lexus, вам треба їх обов'язково робити адаптацію. Якщо міняєте парктроніки, по-любому адаптацію. Ми їздили на офіціальний Lexus на цій машині. Офіціальний Lexus підключився, зробив за 2 секунди. Обичні лаунчі не завжди беруть, друзі. Тому такі порада, звертати на це увагу. Да. Кстати, от з мінусів по Lexus камера говно. Просто говнище. Вот по-другому я не можу сказати. За 40 штук можна було і таку реально високоякісну камеру поставити, а не таке, типу, фуфлижне. Вот. Але поміж цього, як би воно не було, їзда, комфорт на ньому, ну, це просто кайф. У мене навіть виникло бажання покататися на ньому 3-4 дні, взяти кайфанути. Друзі, подивіться на екран, будь ласка. Ось музика, да, 16, да, всього 60, це я вже перепровірив. От дивіться.
Я головна, ти зробив На чергову, не дзвони мені по п'яній, я не підійму.
Це 40. 40.
Наше радіо.
Що таке 60?
На танцполі ми вже давно змінились,
Дуже класна музика, дуже класні динаміки, друзі. Ну, якість, ну, от чесно, видно, що це дорогий автомобіль, дорога комплектація, що це високоякісні матеріали, і воно, знаєте, ніколи не розумієш співвідношення ціни якості за автомобіль. Ну, тут воно чітко збережене, чесно скажу. О, як на мене, не вистачає за ці кошти, за ці роки. Знову ж таки, не вистачає, да? Та ж приборка, да? Ну, аналогова. В Kia така сама, в Hyundai така сама, Lexus. Kia, Hyundai, Lexus. Ну, те же Peugeot, те же Renault вже на три голови вище. Той же VAG давно вже перейшов, вже з 18-го року, у нього вже є класнючі просто моделі з електронними приборками, там, з машинками, там, со всіми цими ділами. Ну, тут нехватка. Але, знову ж таки, Lexus, він в себе витриманий, да, який як Lexus, знову ж таки, оці часи аналогові, да, які показують, що Lexus — це в основному люди, з мого переконання, це, да, там 40-45 років плюс, які вибирають цю машину. Ось тому, друзі, як обично, все кажеться, на вкус и цвет, да, тому кому яка більш машина подобається, хто за що її цінує, то і вибирає цю машину. Ось. Але комфорт прям топ-топ, чесно. Я в дикому захваті просто тої машини в відношенні до цих бажань. Тепер, друзі, про боль. А чому боль? Про те, що ми ремонтували, я вам зараз розкажу, скільки це коштує грошей, може комусь знадобиться, може у вас якесь буде таке, ну, необхідність це робити чи необхідність це шукати, бо дуже багато моментів. Коли ти в цій сфері, коли ти цьому розумієш, то ти розумієш, на чому можна зекономити або не зекономити гроші. Тож, друзі, Америка і Європа, різні номера каталожні, різні, і запчастини коштують геть по-різному. Наприклад, ось така накладочка. Якщо брати по каталогу, який має бути, лише по Америці і так далі, які десь по цьому машини, беушна 4200, під замовлення 2 місяці чекати. Європа 1800, завтра береш, замовляєш, вони є. Отак от в них є. Далі. Катафотики. Знову ж таки, якщо по Америці, космос грошей, якщо по Україні шукаєш європейські, по 800 гривень, по-моєму, за дві штуки, там, чи за 1000 гривень дві штуки. Прям топчик-топчик. Бампер. В бампер в зборі, друзі, все, що я знаходив за весь час, а я його шукав, напевно, ну, місяця, напевно, два паралельно.
1600 євро з Польщі під замовлення. В Україні немає. От отак от просто їх немає. Можна купити окремо. І так, окремо. 350 доларів лише бампер. Все вроді нічого, прикольно. Нижня накладка беушна 8100 гривень. Катафоти вже казав. Оця чорна накладочка, друзі, для мене це став самий топчик. Знову ж таки, по Америці шукаєш, ніфіга нема, під замовлення, там щось там під 8 тисяч гривень. 2500, здається, одна накладочка або ліва, або права. Бери не хочу, є по Європі. Тож, друзі, не здавайтеся, пошукайте, можна зекономити реально кучу грошей і кучу часу, бо немає. Все під замовлення, під замовлення. Кидаєте на європейський, раз-два все підходить. Дуже класно. Дальше, парктроніки. От парктроніки — це ще віддільний біч, просто це був лічний мій геморой. Я перепакував три різних типи парктроніків. Цифра однакова, модель однакова, а ніфіга. Разные все-таки прошивки. І так, по 100 доларів за один парктронік. 4 парктроніка 400 доларів. Плюс проводка 100 доларів до бампера, до парктроніків. Ітого рахуємо. Да? 300, 4 парктроніка 700, проводка 800, 800, 900. І ще з накладочкою, ну, типа 1100-1200 доларів нам обійшлося. З Польщі 1600 євро під замовлення і плюс за дорогу і так далі, за пересил ще коштів. Ну, обійшлось би майже по двушечку доларів. Зекономили, зекономили. Дальше ляда, друзі. Ляда в зборі. Воно підходить з попереднього до рестайлового. Це у нас рестайлова версія, а це дорестайлова версія також. Однакова ляда, однакова оптика. Друзі, не переплачуйте, ну, ніфіга собі. Я шукав 80 з лишнім тисяч оригінальна, типу, рестайлова ляда, а дорестайлова ляда, який в один в один, просто один в один, 1000 доларів в зборі, друзі. Ну, тисяча і 2000. Ну, типа, а смысл? За що переплачуєте? Думаєте? Ось. Тому, друзі, ну, тут, типа, вийшло дійсно зекономити, знову ж таки, на досвіді, знову ж таки, не здаватися, не бажання, не платити оці якісь космічні гроші. Ось. Тому ми зекономили нашому клієнту, да, і саме перше, що ми для нього заробили своє ім'я, що він буде знову і знову до нас звертатися. Від нього, чесно скажу, вже люди телефонують, і він вже задоволений. Тому, друзі, компанія BEAVERS, друзі, приганяє будь-які машини з будь-якої країни, будь то Корея, будь то дизельні, Америки, Канади і так далі, так далі, друзі. Будь-який бюджет, Не полінуйтесь, підпишіться на нас в інстаграмі, підпишіться на нас в Ютубі, подивіться, які машини є, послідкуйте. У нас є СТО, у нас є оренда автомобілів, у нас є пригони, у нас є офіси по Україні. Тож, друзі, звертайтеся, ми здійснимо вашу мрію і зробимо не на, а зробимо дійсно якісно і зекономимо ваші гроші і ваш час. Тож, друзі, слідкуйте за нами, ви з нами, а ми з вами.